Миру Божого всім, дорогоцінні. Знаєте, бути обраним і бути християнином – це не просто виконувати якісь пусті дії або якусь пусту релігію. Християнство – це любов до розп'яття. Розіп'яти на хресті свої гріхи і бути людиною совісті, людиною любові, милосердя, смирення і прикладу. Обов'язок християнина – бути прикладом в цьому світі, світити Божою любов'ю і Божою милістю, навіть тоді, коли нас злословлять чи проклинають. Християнство, воно починається з любові. Ісус полюбив нас усіх, навіть тоді, коли Його розпинали і били, і сміялися з Нього. Він не показував свої емоції, Він проявляв до усіх милосердя та любов, і Він говорив: «Батько, пробач їм, бо не знають, що роблять». Ось така в нас має бути любов до людей. Божа совість повинна бути в мені, якщо я маю сміливість називати себе християнкою. Віра, вона має бути сильна, яка буде супроводжуватися ділами, віра з ділами Божими, такими ж ділами, які були в Ісусі Христі, в апостолах. Але якщо ми не робимо того, що робив Ісус, що робили апостоли, і при цьому ми кажемо: «Да, ми християни», це віра не Божа, це віра душевна, земна, ну, одним словом, бісівська віра. Будувати свої стосунки з Ісусом і ставати учнем потрібно на совісті Божій, на твердому камені благословення, а не на пісочку, який в будь-який момент просто розсиплеться. Знаєте, як це? От я будую свою віру на піску. Це означає, що в будь-який момент, коли щось буде не так, або я не захочу служити, моя віра розсипеться. А будувати на твердому камені благословення – це з'єднатися з Ісусом і полюбити Його волю і Його Слово, полюбити твердо розіп'яття. І що б не сталося в нашому житті, які б випробування не приходили до нас, і як би сатана не намагався нас зламати, це твердо стояти у цій вірі і в совісті бути, щоб показувати приклад іншим людям, щоб люди, дивлячись на нас, бачили в нас Ісуса Христа. Ось це і є справжнє християнство. Не просто на словах, а і саме на ось цих ділах. Амінь. З миром Божим, любі.